Вітаю! В ефірі новини. Ключові станом на цю годину середи, двадцять сьомого березня, події, факти, коментарі з життя Рівного та області. Далі у денному огляді. Сьогодні, двадцять сьомого березня, декілька багатоповерхівок тимчасово залишилися без газу. Подачу блакитного палива припинено через технічне обслуговування системи газопостачання. Це стосується будинків за адресами двадцять четвертого серпня тридцять вісім, Василя Червонія вісім Г, Володимира Стельмаха дванадцять, В'ячеслава Чорновола тридцять п'ять, В'ячеслава Чорновола тридцять дев'ять, Івана Котляревського вісім. Газопостачання відновлять відразу після проведення робіт та за умови надання доступу до газових приладів у кожній квартирі. За смертельне побиття на лаві підсудних опинився житель Сарненського району. Нагадаємо, у липні минулого року мешканець Висоцька прийшов до будинку свого односельця та наніс йому кулаком по голові не менше шести ударів. Про побиття потерпілий повідомив до поліції, а потім звернувся до лікарні. Проте після надання меддопомоги відмовився від госпіталізації. Орієнтовно через тиждень йому стало зле, непритомного доставили до лікарні. Там чоловік і помер. Зловмисник пояснив слідчим, що загиблий образив його матір, тож той пішов поквитатися, але запевнив, що смерті не бажав. Суд обрав йому запобіжний захід, втім наразі житель Висоцька перебуває під домашнім арештом. Слідчі скерували матеріали до суду. Санкція статті передбачає від семи до десяти років за ґратами. Рідні та правоохоронці розшукують рівнянина. До поліції вчора, двадцять шостого березня, звернувся тридцятивосьмирічний житель обласного центру, що напередодні його брат пішов гуляти із собакою і не повернувся. Під час обстеження прибудинкової території поліцейські виявили мобільний телефон тридцятичотирирічного зниклого та пса. Втім, за місцем проживання чоловік так і не з'явився. Роман Гомон має зріст близько ста сімдесяти сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся темне коротке, обличчя овальне. Був одягнений у синю куртку, блакитні джинси. Із собою мав темно-зелений рюкзак. З будь-якою інформацією щодо розшукуваного звертайтеся на спецлінію сто два. Вогнеборці врятували квартиру від пожежі. Займання сталося у одному з будинків Рівного. Проте швидкі дії рятувальників запобігли розповсюдженню вогню. Пошкоджено дерев'яну раму балкона. На щастя, потерпілих немає. ДСНСники вкотре нагадують дотримуватись правил пожежної безпеки та мати вдома вогнегасник.
Учора вогнеборці ліквідували пожежу у господарчій будівлі. На спецлінію сто один надійшло повідомлення про загоряння у селі Тумень Сарненського району. Прибувши за вказаною адресою, пожежники встановили, що вогнем охоплено покрівлю та стіни. Обійшлось без жертв і постраждалих. Знищено дванадцять квадратних метрів стін та покрівлі господарської будівлі, а також півтонни сіна. Минулої доби рятувальники Рівненщини ліквідували чотири пожежі в природних екосистемах. Горіла суха трава і чагарники на загальній площі близько півтора гектара в Рівному на вулиці Пекарського, у Сарнах поблизу Березного і неподалік села Грабів Зорянської Т Г. У Рівненському районі від чадного газу постраждала жінка. Учора з попереднім діагнозом отруєння чадним газом до Острозької лікарні було госпіталізовано громадянку тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Подія трапилася в одному із житлових будинків села Дубини. Чадний газ абсолютно невідчутний для людини, але впливає на організм навіть у невеликій концентрації та може призвести до отруєння і смерті. Він утворюється в процесі горіння та не має запаху, смаку або кольору. Для його ідентифікації необхідний спеціальний прилад. На головному майдані Рівного провели в останню дорогу двох полеглих на війні солдатів – тридцятивосьмирічного Романа Машука та сорокарічного Романа Мендалюка. Військовослужбовці загинули під час виконання бойових завдань у Донецькій області. На прощання з героями побували наші журналісти.
Рівняни схилили голову у скорботі за двома захисниками, які віддали своє життя у боях з російськими окупантами. На Майдані Незалежності прощалися з полеглими на війні солдатами тридцятивосьмирічним Романом Машуком та сорокарічним Романом Мендалюком. Останній загинув тиждень тому на Донецькому напрямку. Там же обірвалося життя і Романа Машука ще у жовтні минулого року. Лише нещодавно тіло бійця вдалося опізнати.
Вони пішли в окопи української землі. Вони пішли на штурми туди, де в нори повлазили московицькі гади.
Роман Машук народився та виріс у Рівному, навчався у першій школі, а згодом здобув спеціальність програміста в місцевому виші. На початку Великої війни чоловік проживав у Києві і добровільно пішов захищати країну та свою родину, дружину і маленького сина. На прощання з героєм прийшли рідні та знайомі, друзі дитинства та сусіди.
Прожили, вважайте, двадцять п'ять років по сусідству. Дуже хороша людина була, дитина взагалі, як син, як батько.
Пішов з першого дня на війну.
Роман Мендалюк народився у селі Річки на Кореччині, навчався у Рівному, здобув фах радіоелектроніка. Початок повномасштабного вторгнення зустрів у селі, де доглядав за дідусем та бабусею. Згодом чергував на блокпостах, а з серпня минулого року приєднався до лав Зе Ес У. У друзів та знайомих залишилися теплі спогади про Романа.
Це дуже, дуже добрий чоловік, хлопець, безвідмовний, завжди життєрадісний, веселий.
Поховали Романа Машука та Романа Мендалюка на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Рівненщина зустрічатиме ще двох захисників на щиті. двадцять третього березня під час виконання бойового завдання на Луганщині загинув тридцятирічний Андрій Любчик із села Кринички Гощанської громади. А двадцять шостого березня у Баштанському районі Миколаївської області помер командир відділення взводу розмінування Микола Гонтарик із села Опарипси. Світла пам'ять героям. За погрози вбивством та насильством щодо журналіста перед судом постане рівнянин. Нагадаємо, у липні минулоріч житель обласного центру написав на стрічці до поховального вінка «Вічна пам'ять, світла пам'ять» від вдячних читачів. Згодом передав вінок невстановленій особі, яка й залишила його під дверима головного редактора місцевої агенції. У ході досудового розслідування проаналізовано публікації у соцмережах, допитано свідків, проведено низку негласних слідчих розшукових дій, санкціонованих обшуків та ряд судових експертиз. Правоохоронцям вдалося відслідкувати автівки та маршрути руху причетних осіб, коло їх спілкування та мобільний трафік. двадцятишестирічному зловмиснику може загрожувати до трьох років за ґратами. Зі слідством він не співпрацював та своєї вини не визнає. Громадянин, який пропонував поліцейським хабар, сплатить сто сімдесят тисяч гривень штрафу. У суді доведено його вину. п'ятдесятирічного чоловіка з ознаками алкогольного сп'яніння правоохоронці зупинили у грудні минулого року. Аби вирішити питання, порушник запропонував неправомірну вигоду в розмірі ста доларів за непритягнення до адміністративної відповідальності. У Рівненському районі два автомобілі не поділили дорогу. Де Те Пе сталося неподалік транспортної розв'язки автодоріг Київ-Чоп та Рівне-Старокостянтинів поблизу села Кругле вчора, двадцять шостого березня, близько двадцятої години. Поліцейські встановили, що відбулося зіткнення кросовера «Мерседес» під керуванням сорокаоднорічного жителя Волинської області та автомобіля «Опель», за кермом якого був тридцятидев'ятирічний рівнянин. Травми отримала тридцятирічна пасажирка останнього, в неї медики діагностували перелом руки. В салоні автівки також перебувало двоє малолітніх дітей, вони не травмувалися.
Завдяки соцмережам вдалося встановити особу загиблого в Д Т П пішохода. Ним виявився п'ятдесятиоднорічний житель села Нова Українка. Публікацію про розшук загиблого побачили у соцмережах дружина та донька. Родичі пояснили правоохоронцям, що чоловік покидав домівку і раніше, проте завжди повертався. Тому до поліції із заявою не зверталися. Нагадаємо, летальний наїзд стався ще двадцять першого березня у Рівному. Чоловік перетинав проїзну частину поза межами пішохідного переходу. Під час комендантської години та ще й з наркотиками. Сьогодні близько третьої ночі патрульні на вулиці помітили чоловіка. Оскільки це була комендантська година, інспектори вирішили поспілкуватися. Під час розмови громадянин помітно нервував та хотів якомога швидше її завершити. Правоохоронці провели поверхневу перевірку і виявили згорток із зеленою речовиною рослинного походження, ймовірно наркотичною. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Патрульні повернули додому загубленого чоловіка. Учора ввечері до поліції надійшло повідомлення від рівнянки про дідуся, якого вона помітила на вулиці Директорії. Громадянин знав лише своє ім'я та виглядав розгубленим і дезорієнтованим. Правоохоронці встановили дані чоловіка за наявними базами, а потім супроводили до місця проживання. З'ясувалося, що вісімдесятисемирічного батька розшукує донька. А більше новин традиційно чекайте у вечірніх випусках. Стежте за ефіром, сайтом сфера ТВ крапка ком крапка ю а, сторінками телеканалу у соціальних мережах, щоб знати про головне. До зустрічі!